Оголосив учитель тему. Урок історії почався. Він, звісно, вміло і натхненно про сім чудес розповідав все. Про чудеса ще стародавні, про дивні витвори природи, і сучасні, і не дуже давні, які не вийдуть, мабуть, з моди. В кінці уроку, без вагання, щоб оцінити знань прогрес, дав учням, звісно, він завдання назвати світу сім чудес. Усі, хто мислить традиційно, упоралися безпроблемно і вже здавали самостійно. Одне дівча всміхнулось чемно. Допомогти, учитель жваво до дівчинки попрямував. Є труднощі? Як в тебе справи? Він ученицю запитав. Та ні, я справилась вже майже, ось тільки довго вибирала. Наш світ чудес цих стільки має, що головні я ледь назвала. На чому ж вибір зупинила? Тут зацікавився учитель. І дівчинка оголосила. Найважливіше в цьому світі вміти бачити і чути, любити, рухатись, торкатись, душею здатність все відчути і вміння щиро посміхатись. І хоч дзвінок вже просигналив, шум за дверима все сильнішав, та діти йти не поспішали, у класі панувала тиша.